Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає.
Як гарно під час золотої осені на вулиці. Це тому, що осінь настала і багато різних фарб принесла. Осінь листя на деревах пофарбувала у різні кольори. Діти, а які звуки природи можна почути восени на прогулянці? Діти, яку пісню співа дощик? Крап, крап, крап. А вітер яку пісню співа? У-у-у. Як листочки шурхотять? Ш, ш, ш. Восени стає холодно, частіше йдуть дощі, дме холодний вітер, змінюється різка погода. Одягатися треба тепліше. Давайте разом з лялькою Марічкою пригадаємо, який же одяг треба одягати на осінню прогулянку. Діти, скажіть, що спочатку треба одягнути? Так, це колготи. Спочатку треба одягнути колготи. Погляньте, діти, що в шафі лежить. Так, це шкарпетки. Їх теж необхідно одягнути на ніжки, щоб ніжки не змерзли. Діти, а це що? Так, це штани. Зверху на колготи одягаємо штани. Погляньте, а це що? Так, це сукня. Сукню на осінню прогулянку ми не одягаємо, тому що в ній холодно. А що це? Так, це светр. Зверху одягаємо светр. А це що? Так, це куртка. Куртку одягаємо зверху на светр.
А що це, діти? Так, це шапка. Шапку потрібно одягнути на голову. Діти, погляньте, Марічка готова вже йти на прогулянку? Ні, ще не готова. Їй потрібно взутись. Діти, що стоїть біля шафи? Так, кросівки. Взуваємо на ніжки кросівки. Тепер лялька може йти на прогулянку. Діти, скажіть, як можна назвати предмети, що ви бачите, одним словом? Куртку, колготи, светр, шкарпетки, шапка, штани. Все це можна назвати одним словом – одяг. Давайте разом скажемо це слово. Одяг. Молодці. Одяг осінній, дитячий, теплий, гарний, кольоровий, зручний. Якщо на дворі дощова погода, що потрібно одягати? Так, плащ, гумові чобітки. І з собою треба взяти парасольку. Лялька Марічка запрошує нас на прогулянку. До зустрічі на осінній прогулянці!